Всім здорово, ви на каналі VIGER, і зараз я відповім на один із найбільш цікавіших питань, які мені задають ті, хто хоче купити теккен, як на ньому ендурити. А ось, блядь, як на ньому ендурити. Я просто їхав, думав, що тут нормальна дорога, що тут воно, сука, все підсохло, але ні, блядь, тут якесь говно. Я в нього заїхав і, сука, я не можу виїхати. Я вимазав свої Air Max, блядь. Весь мотоцикл просто в говні. І, сука, він, блядь, важкий, як я не знаю що, тому що він важить більше, ніж ендурік, він важить, блядь, сто шістдесят кілограмів, тому що на ньому зараз повний бак. І, сука, хуй знає, як його витягнути. Я б не сказав, що я дуже слабий, що я там якийсь, блядь, що я якийсь дистрофік, але, сука, блядь, таку залупу витягнути набагато важче, ніж <clears throat> витягнути нормальний, сука, ендурік. Ще й через те, що в нього малі колеса, сука, на ньому просто неможливо нормально, блядь, ендурити. Сука. На фортешнику, куди б я не заїжджав, я, блядь, завжди виїжджав своїм ходом. Я його ніколи не витягував. І, сука, на фортешнику, блядь, в мене ніколи не були в говні мої кросівки. Я не знаю, что я сейчас рассказываю, у меня бред какой-то в башке. Блядь. Ну это пиздец. Це пизда просто, покатався нахуй. Їбав я такі покатушки нахуй. На текені ще й на таких, на такій резині без шипів. Кататися треба лише по нормальним ґрунтовим підсохшим дорогам або по асфальту. Тому що, блядь, ендурити на ньому це просто, це просто пиздець. Ти їдеш на цих йобаних сімнадцяти колесах, тебе, блядь, кидає зі сторони в сторону, блядь. Ти не можеш нормально проїхати і приходиться його ще й витягувати. А це зробити не завжди легко. Тому, блядь, якщо ви хочете на текені ендурити, то сто разів подумайте, чи воно вам потрібно. Подивіться, в якому вигляді зараз теккен і в якому вигляді зараз мої кросівки. Ай, сука, поїхав я додому.
Воно то зрозуміло, що ендурити можна, блядь, і пішком, і на велосипеді, але вся справа в тому, що наскільки універсальний буде той чи інший мотоцикл і наскільки на ньому буде легко ендурити та пробиратися крізь болото. На мою думку, Tekken — це взагалі не той мотоцикл, на якому треба, блядь, їхати в бруд і так далі на будь-яких колесах та на будь-яких шипах. Ну, це моя суб'єктивна думка, але, блядь. Просто я пам'ятаю, як я їздив, як я піряв на ендуріку по будь-якій поверхності, в будь-яку пору року. І бачу, як я їжджу на теккені. І мені це не дуже подобається, якщо чесно. Зараз їду потихеньку, тому що, блядь, там ззаді куча говна, блядь. І це пиздець, сука, воно і на носки летить, і кругом летить. Нахуй надо. Лучше по асфальту поїхав. От асфальт це так, це його стихія, йому це подобається. Так само, як і мені. А от якісь ендуро покатушки, блін, це, це не до нього. Тому я загалом і виставив Tekken на продажу, якщо когось цікавить, тисяча сімсот баксів і він ваш, сука. Ніхуя не видно, я в окулярах. Так. Ладно, проїду. Охуєнний звук в тунелі. Сука, вимазався в те говніще, і кросовки воняють так, що даже на ходу чуть запах дерьма. А, пиздец.